Копати є що, збирати є що, а от заробити цьогоріч на картоплі, кажуть селяни, мабуть, не вдасться. Адже ціни надто низькі. Пані Марія цьогорічних цін на картоплю навіть не знає. Клапоть города обробляють з чоловіком не на продаж. Врожаєм втішені, буде що закласти на зиму.
Великої більше.
Велика є.
Навіть є така бульба на пів кіля.
Більше великої.
Врожай гарний, додає пан Богдан, бо дбають про добре насіння.
Гуська є нові сорти, воля є нові сорти такі. Зараз давали гною тут. Трохи є.
А на сусідньому обійсті гуде тракторець.
Колись мали коня, тепер тракторець купили, то треба цілу зиму коня годувати, то не видно.
Тому тут робота кипить швидше. Поки пан Володимир розорює картопляні рядочки, пані Віра підкопує важкодоступні місця.
Де він заїде тут той трактор? Він буде буксувати, і так я ото три корчика весь відкупаю. І від'їду так, що мав під'їхати ближче.
Картопля цьогоріч добірна, тішиться подружжя. З усіх мішків на полі з дрібною хіба один-два. Садили багато, бо планували продати. Та чи вдасться щось заробити, адже ціни на картоплю знижуються чи не щодня.
А що вони мені дзвонили, що на шоврі картопля була по 70 копійок. То взагалі завал. Взагалі, то ноль. То хто наймає трактора, хто наймає такого оплатити, то картопля взагалі не виплачує. Ну, але зібрати треба.
Я кажу, вже все, пів того, на другий рік садити, ну то що то? Що ми вложили? О, машину гною купили, той кусок 500 гривень дали за гній. Від жука треба покропити, від фітофтори покропити треба, насіння треба, завести, на базар продати, бензина дорога, да. Копійки лишаються.
Не сподіваються на шалені прибутки і у цьому фермерському господарстві. Картоплю з поля тут одразу ж везуть до покупців, адже зберігати додаткові витрати. До того ж, під час зберігання бульби втрачають у вазі.
В цілому рентабельність впала і, ну, це рік на ноль. Якщо вийде, це, то буде добре.
Нині ціни на картоплю на ринках коливаються від 1 гривні до гривні 20. Тетяна Моравель, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.